Четверо немовляток, хлопчик і троє дівчаток, зустрічали Новий рік у пологовому. Ще трішки наберуться сил та й додому, де чекають із нетерпінням рідні. Як-ось Ореста, що на руках у татка, мріє вже обійняти старший братик Марк.
Дуже щасливі. От, все пройшло дуже добре, лікарі справились. От, так що ми щасливі, задоволені, відновлюється дружина. От, а я допомагаю, як можу.
Вікуся – одна із трьох дівчаток, що з'явились на світ напередодні Нового року. Анна вже вдруге стала мамою, її старшому сину – 5. І мама, і дівчинка почуваються добре.
Чудово, і лікар, яка вела, приймала от пологи, дякую їй за першу дитинку, за другу дитинку, це Інна Леонтівна Святецька. Маємо два чуда. <laughs> Персонал так само, дівчатка привітні, всі заходять, хвилюються, дивляться, як дитинка, чи їсть, чи спить, чи світиться, чи яке здоров'я.
А як назвали, яке ім'я?
Вікторія. А малий сказав, буде Вікуся.
Рік починає і завершує у пологовому вже не один десяток літ завідуючий Віталій Грубський.
В час війни, але все рівно жінки народжують, народжують менше. Але у нас в цьому році, в минулому році народилось на 8 дітей більше, ніж позаминулому. Та вже й такий маленький позитив, я думаю, здвиг до того, що люди будуть народжувати.
Зранку першого дня Нового року міський голова, головний лікар та начальниця відділу охорони здоров'я традиційно вітають батьків немовлят та новонароджених.
Це дуже гарна традиція привітати їх. Ми чекаємо, що до цього першого народженого бердичівлянина в цьому році чи бердичівлянку. І побажати їм всіх простих речей, які ми всі бажаємо, за які ми молимося, це мир в нашій державі, в нашій громаді, щоб все було добре, і в кожному нашому на серці було мирно і добре.